І ви зараз дізнаєтесь, яке завтра, 20 листопада, свято, у кого завтра іменини і що не можна робити в цей день. 20 листопада – День захисту дітей в Україні. А віряни вшановують пам'ять святого Григорія Декаполіта. Будь ласка, поділіться цим відео з людьми, які вам приємні до спілкування. І ще це Всесвітній день дитини, Всесвітній день філософії, День педіатра. Вітаю всіх причетних. День відмови від куріння. Далі веселіше. День трамвайних поїздок. День чудовий день. День відплатіть батькам. День імені свого комп'ютера. День перевтілень. День обійміть бігуна. Та свято молодого вина. А свої іменини 20 листопада святкують Анатолій, Арсен, Василь, Володимир, Григорій, Іван, Макар, Микола, Олександр, Олексій, Ганна та Тетяна. Привітайте ваших іменинників. А що не можна робити в цей день? Отже, не можна ледарювати на роботі. Це може принести зменшення достатку. Водночас не варто займатися важкою фізичною працею. Не слід виявляти злобу. Всі сварки, розпочаті цього дня, затягнуться дуже довго. І це буде завтра, 20 листопада. Слава українцям і слава ЗСУ!